Друзі, вітаю вас з готелю Coral Sea Sensatori, який зараз називається Tui Blue Sensatori, бо працює по концепції Tui Blue. Це європейська концепція сімейного відпочинку. Отже, готель обирають європейці. Тут майже немає російськомовного персоналу, буквально одиниці. Більшість персоналу – це англомовна і інші мови, єгипетська, відповідно, там німецька і так далі. Отже, подивимось з вами цей готель, чому його варто обирати для свого відпочинку. Ми прожили тут 3 дні, і я з впевненістю можу сказати, що це дійсно гарний готель і треба його бронювати. Зазвичай на 1,5-2 місяці наперед в ньому вже немає місць, і це говорить про те, що готель дуже популярний. На даний момент, коли ми проживаємо, завантаженість 98%. Ну, тобто якихось пару номерів є резервних і, в принципі, на тому все. Отже, ходімо дивитися. Поки ми будемо дивитися, я вас запрошую підписуватись на наш канал, на наші соціальні мережі, ставити вподобайки і пишіть свої запити на відпочинок за контактами, які вказані в описі під відео. Поїхали! Дивіться, друзі, в готелі два лобі-бара. В цьому барі вечорами грає жива музика. Це може бути або рояль, або гітара, або інші музичні інструменти. В готелі хоч і є сходи, але скрізь є пандуси, тому готель зручний для відпочинку з дітками. Бачите, гості відпочивають з дитячими возиками. Це ще один лобі-бар з гарним краєвидом. Він так і називається The Bar. А дивіться, зараз час сніданку, але вже доступні перекуси у вигляді там печива, солодощів. І можна замовити будь-який напій, в тому числі і каву. Територія готелю складається з трьох частин. Це головна частина, найбільша. Тут розташована вся інфраструктура: басейн, снек-бар, ресторани, номери, всі різноманітні бари. Все зосереджено в найбільшій центральній частині готелю.
<clears throat> Є ще зона для дорослих. Це окрема зона, тиха, спокійна. Зараз вам її теж буду показувати. І зона з аквапарком, зовсім маленька, вона знаходиться збоку від ресепшн. Ми проживали саме там. Там теж досить тихо. Єдине, що вдень там працює аквапарк. Це головний ресторан готелю, який працює на сніданки, обіди, вечері. Він розділений на дві зони. Зона для дорослих, власне, тут. Туди не пропускають з дітками, і зона загального користування. Зараз підемо з вами разом, подивимось, чим же годують в готелі Coral Sea Sensatori.
В готелі є великий центральний басейн, бачите, багато людей біля нього відпочиває, бо він підігрівається. Є Infinity Pool, але з якимось дивним краєвидом <laughs> на корпус. Пул-бар. Тут можна замовити, в принципі, будь-які напої. Станція видачі рушників. Рушники віддаються без карточок, без нічого. Просто підійшли, взяли і потім здали. Вам тут довіряють. Снек-бар. Тут можна пообідати в обідню перерву, щоб не йти в головний ресторан. Ресторан американської кухні а-ля карт Тіран Дінер. Можна пообідати або повечеряти. Теж треба замовляти завчасно. Ну і відповідно він на пляжі, але в обід, прийти сюди в пляжному одязі буде досить некоректно.
Пляж дуже красивий, весь в пальмах. Зараз покажу. Пляж готелю дуже довгий. Дивіться, там є вон вдалині синій понтон. То понтон вже барона. Але наш пляж починається по цей бік понтону. А тут ще один синій понтон, це наш пляж. І ще така сама відстань за понтоном туди вдалину. Дивіться, коралова корка. Зараз відплив і дуже гарно видно цю коралову корку, яка є при вході в море. Але є ось такі діляночки, показую вам, де можна комфортно зайти і поплавати повноцінно. Ну, для дитини так точно. От. Повністю розчищений захід. Абсолютно спокійно можна зайти і туди далі йти на глибину по розчищеному дну. І ось там, бачите, починається пісочок. А то частина, там вже починається частина пляжу тільки для дорослих, то там теж є піщаний захід в воду. Пляжний волейбол. Працюють аніматори за концепцією Туйблу. Ну і є отам понтон з красивенним рифом.
Кофішоп, тобто тут в нас можна зайти, випити кавові напої.
Grazie.
Ok, prego.
Oh, thank you. <laughs> Випити кавові напої і, напевно, взяти десертики. Так, тут можна взяти десертики.
يضرب لك شوط من اللي جوه وزوقها.
І дивіться, показую вам зону тільки для дорослих. Це окремий корпус, окрема територія. Бачите, тут є номери swim-up. На загальній території так само є номери swim-up, але туди навіть дозволяють селити з дітками. Тут суто тільки для дорослих. У них є окрема ділянка пляжу, свій власний басейн, власна територія. І в ресторані на сніданок, обід, вечеря в них виділена зона, куди також не пускають з дітками. Уздовж пляжа отакий шикарнючий променад. Можна гуляти. Якщо діти, то з візочками. Дуже гарно. Можна просто парами. Романтик. Показую, тут закінчується загальний пляж. Бачите, відгорожена ділянка пляжу тільки для дорослих. У них є власний бар. До речі, на пляжі є сервіс офіціантів. Вам принесуть напої, вам не треба нікуди бігти. І показую вам пляж в цій частині. Дивіться, тут захід в море, повноцінний.
Друзі, готель Coral Sea Sensatori. Номер мінімальної категорії стандарт Garden View. У нас є ванна, є душова кабіна, рушники, унітаз, біде, ваги, пляжні сумочки. Номер великий, просторий, стильний, сучасний. Бачите, тоноване скло трошки затемнене. Опа. У нас вигляд на басейн і аквапарк. Додаткова ковдра, халати, капці, підставка додаткова для багажа. До речі, дуже зручно, бо є ось одна підставочка і ще інша. Клас. Бо зазвичай дві валізи і хтось на підлозі. Будь ласка, праска і дошка для пересування. Так.
Четвертий корпус готелю знаходиться біля аквапарку. Тут всі номери стандарти з виглядом, відповідно, на аквапарк, але називаються вони Garden View. Ми проживали саме в цьому корпусі. Подивимось дитячий клуб. Hello. Hmm? Yes. Oh, I just make a video. Друзі, ну що, хочу підвести підсумки по готелю Coral Sea Sensatori, в якому ми проживали 3 дні. Що я вам хочу сказати? Готель досить високого рівня. Знову ж таки, тут є ті дрібнички, які роблять ваш відпочинок комфортно. Ну, наприклад, у вас немає карточок для рушників. Ви просто їх берете в зручний для вас час і потім здаєте. Ніхто вас не контролює. Далі тут широчезний пляж, довгий, красивий. На пляжі є сервіс офіціантів. Знову ж таки, ви собі спокійно відпочиваєте, поки офіціанти принесуть вам напій, який би ви хотіли випити під час відпочинку. Є декілька а-ля карт ресторанів. Якщо ви не любите шведської лінії, можна відвідувати а-ля карт ресторани різних тематичних кухонь. Басейн з підігрівом в зимовий період. Дуже красивий променад, сучасні номери. Вони комфортно облаштовані, є душ, є ванна, є туалет, є біде. Не в кожному готелі Єгипту це зустрінеш. Є дитячий клуб, аквапарк і навіть дві горки для дорослих. Тобто готель універсальний, з високим рівнем обслуговування і з гарною кухнею. Однозначно рекомендую цей готель для вашого відпочинку.
Повторюсь, 1,5-2 місяці вперед немає вільних місць в готелі. Тому, якщо хочете його обирати, плануйте свій відпочинок завчасно. Пока-пока!